Колеги, я вітаю вас. Сьогодні тридцятого серпня. Сподіваюся, у вас добрий настрій. І сьогодні підсумки тижня від двадцять третього по тридцяте проведу я, Ігор Ткач, інформаційний аналітик, спеціальний кореспондент газети «Вікна». Сьогодні святковий день, хоча в Івано-Франківську ми не бачимо ніде ніяких святкувань. Сьогодні є річниця з дня народження Донцова, основоположника українського інтегрального націоналізму. Ну, як ми бачимо, немає великих прихильників Донцова, очевидно, оскільки я не бачу, щоб десь на офіційному рівні або громадськість відзначала це свято. Але повернімося до огляду тижня. двадцять третього серпня ми мали велике свято, і воно має дві сторони. Це і як і свято державного прапора, так і відзначення річниці жертв сталінських репресій та інших жертв різних режимів. І було дуже приємно, коли врешті громада Івано-Франківська дійсно долучилася до того, був розгорнутий великий прапор. Це є позитивно про те, що ми шукаємо в нашому бутті якісь позитивні моменти. Інше, що сумно, про що писали мої колеги, дуже мало прапорів було вивішено у приватних будівлях, в приватних офісах. Дуже мало українці вивісили цих прапорів. Очевидно, напевно, не тільки через те, що там не підтримують незалежність, а, напевно, через той поганий настрій і відчуття несправжньості цієї незалежності. Я сподіваюся, що це в майбутньому зміниться. двадцять четвертого серпня також має декілька таких історичних підводок. Це ж не тільки День Незалежності України, а це також і загибель Помпеї, це також і річниця Варфоломіївської ночі. Тому, я думаю, різнопрочитання цього дня дуже актуальне для всіх нас. Дуже шкода, що на двадцять другій річниці незалежності ми таки не спромоглися, декларуючи про те, що ми країна європейська, святкувати незалежність по-європейськи. Знову в центрі міста сцена, знову ті самі обличчя, ті самі бійці невідомої армії. Дехто з них, як стверджують їхні ж ровесники, сьогодні старі дідусі, багато хто із них були сексотами, але вони традиційно виголошують свої урочисті промови. Дуже мало національних прапорів і, і навпаки дуже багато партійних прапорів, що, я думаю, взагалі є блюзнірством в День Незалежності. Чи потрібен мітинг на День Незалежності в європейській країні? Тяжко сказати, але я думаю, що якщо б ми дійсно є європейцями, то було б правильно, якщо б ми всі, так як європейці, сім'ями вийшли у вишиванках, можливо, розклали якісь килимки на траві, посиділи, погралися з дітьми, з кульками і дійсно відзначили цей День Незалежності. Я бачу європейський формат саме таким.
Що ще відбулося в цій області? Дуже приємно, що от в дусі якби, цих святкувань був, пройшов фестиваль, дуже цікавий, це є гастрономічний фестиваль «Смачний Спас» цього року в Тлумачі на позначення вісімсот років міста. І було дуже приємно і радісно бачити, що не так все погано в нашій країні, бо те, що у нас, те, що ми побачили на столах, свідчить про те, що не так все погано. У всякому разі, ті люди, ровесники тридцятих років, коли їли гіркокаштани, лободу і, і різну полову, і пухли від голоду, могли би ствердно сказати, що насправді не все так погано, є дуже багато причин для оптимізму, тому що на Україні ще є працьовиті руки, які здатні нагодувати як себе, так і своїх дітей, і так і свої сім'ї. І взагалі дуже було приємно, що було багато молоді в вишиванках, багато діток, тому що мені здається, що покоління тих людей, яким двадцять-тридцять років, мають вже, можливо, не до кінця сформульовано, але свою власну національну ідею. І ця національна ідея полягає в тому, що основною цінністю це є наші діти. Чим, чим погана національна ідея? А годувати дітей – це, напевно, найкраща радість, яка є в житті, тому поєднання цих двох речей, праці і, і, і дітей, цінностей сім'ї, я думаю, власне, це те, з чого можна починати по-справжньому будувати Україну після тих двадцяти двох років бродінь. Також маємо цікаві дати, це двадцять сьомого серпня, це є річниця з дня народження Івана Франка, і дуже приємно, що в Франковому місті знайшлися громадські діячі, які долучилися до відзначення цієї дати прочитанням Івана Франка, різнопрочитанням Івана Франка і популяризацією взагалі читання як такого, і читання саме цього чоловіка. Тому що я думаю, що якби по-справжньому кожен із нас прочитав би одвертий лист до галицької молодежі або інші речі Івана Франка, то багато в чому ми могли би змінити свої і політичні погляди, і погляди на наших сусідів, і на нас самих. І я думаю, що ну, в цьому плані ми б значно зросли. Іван Франко – це той чоловік, якого варто читати. Дуже було приємно також побачити, що е, цей тиждень, мені легко коментувати, цей тиждень, бо він був святковий, двадцять восьмого серпня це Успіння Пресвятої Богородиці. Знову ж таки, люди мали можливість побачитися зі своїми сім'ями, помолитися за Україну, привітати Марійок і відчути себе хоч на хвилину, ну, дійсно по-святковому і дійсно незалежно, як це хочеться кожному з нас, напевно, щодня. Були й неприємні моменти цього тижня, які Іван, Івано-Франківщину сколихнули, і тут зараз дуже важко коментувати. Мова йде про ті обшуки, які відбулися у одного із активістів громадських Андрія Подільського, здається, його прізвище. Особисто я не знайомий з ним, але це є такі симптоматичні речі, бо те відео, що ми бачили, воно говорить про те, що ну, влади тотальна параноя. Ну, як можна боятися дисків із фільмами, чи дисків із музикою, чи навіть футболок. Це взагалі смішно, тому що, я не знаю, в, в США, наприклад, колись було, була така справа подібна, коли хтось із американців спалив американський прапор, і коли був судовий позов, то говорилося про те, що свобода в широкому розумінні означає свобода навіть і спалити свій національний прапор, якщо на це є підстави. Тому для мене це дуже дивно. Це є ознака, взагалі, я підозрюю, що от ця прикра подія для Андрія, ну, не хочеться її, як то кажуть, розмальовувати в чорні фарби, але як це не, не дивно, але це вигідно Кремлю. Для того, щоб ми говорили про те, які в нас звірства відбуваються в Україні, і знову ж таки така підводка про те, щоб ми у Вільнюсі там не підписували якусь асоціацію, бо ми дикуни. І я бачу, що міліція якби активно використовує ці провокації для того, щоб громадськість опиралася таким всяким арештам, обшукам, і щоб виглядало, що ми всі дикуни. І тому обережно взагалі до цього треба ставитися, вболіваємо за всіх тих людей, яких переслідують, як ми бачимо, ну, з, з політичних е, мотивів. Також тривожним для нас, хоч і, хоч і не так близько, це є питання Сирії. І е, я думаю, що нас будуть як країну намагатися втягнути в цей конфлікт, або заводячи в зону впливу Росії, або заводячи в зону впливу е, західних держав НАТО. Тому е, щиро сподіваюся, що буде виважена політика міжнародна в цьому плані, для того, щоб ми не втягувалися в непотрібні конфлікти. Тим більше, що кораблі, як то кажуть, згущуються в Чорному морі, а стрілянина біля наших, біля нашого паркана нам абсолютно не потрібна. Ну і завершуючи такий огляд, тридцятого серпня, сьогоднішнім днем, хотів би сказати, що це не тільки день, скажімо, незалежності Азербайджану, з чим я вітаю наших побратимів, які також проживають у нашому місті, але це і також річниця винаходу кокаїну. Тому не отримуємо кайф від тих речей, які є для нас шкідливими. Будьмо реалістами, дивімося вперед і пам'ятаємо, що у нас завжди є причини для оптимізму. І, і ця причина – це є наші діти, які ростуть на наших очах, а ця причина ще є це могила наших дідів, які знаходяться тут поруч із нами. Тому ми повинні розуміти, що естафету життя треба продовжувати і продовжувати в позитивному смислі.
Я сподіваюся, що наступний тиждень буде більш багатий на події, і оглядачу, котрий буде вести наступний тиждень, буде ще більш цікаво і ще більш приємно щось розповісти для вас. Дякую.